Вже понад два роки у селі Підгородні під Тернополем функціонує ветклініка Іллі Литовченка, який у дві тисячі чотирнадцятому році переїхав з Криму, спершу до Львова, потім до Тернополя. Медик безкоштовно лікує тварин військовослужбовців, а також волонтерить у підтримку армії. У ветклініку щодня привозять близько півсотні домашніх улюбленців із різними проблемами, які залежать від погоди та пори року.
В теплі пору року це можуть бути кліщові інфекції, це можуть бути дерматити, алергічні реакції. В зимню пору року це можуть бути вірусні інфекції, це можуть бути патології, які пов'язані зі святковим столом, наприклад, переїдання олів'є <laughs> собачкою чи, чи щось такого плану.
Свою роботу ветлікар дуже любить та намагається знайти підхід до кожної тварини. Особливо запам'яталася йому собака військовослужбовця Адель.
В собачки дуже рідка патологія, яка виникла у зв'язку з вродженими порушеннями шлунково-кишкового тракту як анатомічно при, при формуванні. Вона не є нова, але вона для мене вперше і зустрічається приблизно один на мільйон, коли кишківник просто ліниться утворювати свою перистальтику для того, щоб їжа проходила по кишківнику. Ну і відповідно нам довелося пройти складний шлях у діагностиці та в підборі лікарських заходів.
Також Ілля Литовченко заснував благодійний фонд та всіма силами намагається допомагати захисникам.
Фонд функціонує з серпня дві тисячі двадцять другого року. Сама гуманітарна допомога надавалась з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але вже літом стало зрозуміло, що це питання потрібно легалізувати, і ми організували благодійний фонд.
Волонтерська допомога розрахована на всіх, хто надсилає запити. Найбільша потреба військових зараз у каталітичних грілках, буржуйках та спальних мішках, розповідає лікар. Потрібні речі для захисників Ілля Литовченко купує за кошти, зароблені у ветклініці, адже розуміє, що усі свої сили необхідно спрямовувати на наближення перемоги.
Ми можемо як передавати, так і самостійно вивозити, підвозити. Як правило, конкретних напрямків роботи немає. Є безпосередньо запити, і якщо людина може забрати десь з нової почти, людина забирає з нової почти. Якщо є запит, який ми не можемо втілити за допомогою почти, то ми намагаємось самостійно підвозити гуманітарну допомогу.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.